Урок шістнадцять. Розкладання многочлена на множники. Розглянемо спочатку розкладання многочлена на множники за допомогою винесення спільного множника за дужки. Розглянемо на прикладі. Розглянемо на прикладі. Нехай треба завдання стоїть розкласти на множники. Розглянемо перший приклад. п'ять а б плюс п'ять ікс б. Дивимось, у нас многочлен є сума двох одночленів. Дивимось, чи є спільні множники одночленів. Бачимо, що в них є спільний множник п'ять і спільний множник b. Отже, його можна за дистрибутивним законом або розподільною властивістю винести за дужки, і в дужках залишиться а плюс х. І таким чином ми представили многочлен у добуток двох виразів. Один з них є одночленом, інший многочленом. Ну, це означає, що ми розклали на множники. Розглянемо приклад, ну, який тут можна розглянути приклад дев'ять. Мінус вісімнадцять ікс ігрек плюс двадцять чотири ігрек квадрат. Дивимось. А вісімнадцять і двадцять чотири, вони обидва діляться на шість. І ми можемо в якості спільного множника винести за дужки шість. Потім y і y квадрат можемо винести y за дужки, залишиться в дужках. Мінус три ікс плюс двадцять чотири поділити на шість буде чотири ігрек. Мінус три ікс плюс чотири ігрек, вже тут немає спільних множників. Отже, ми винесли максимальний спільний множник. Розклали на два множники, один з них є шість ігрек, одночлен, а інший є многочлен. Це означає, що ми розклали множники. Тепер е, наступний. Я е, тут приберу, інші приклади я залишу на домашнє завдання глядачам. Е, наступний метод – це метод групування. Він полягає у тому, що якщо у нас парна кількість доданків більше двох, або чотири, або шість, або дещо, то ми групуємо по два доданки і з двох доданків знаходимо спільний множник. Наприклад, ах плюс bx плюс ай плюс by. Ми групуємо по два доданки, перші два окремо і інші два окремо.
І з перших двох ми можемо винести спільний множник х за дужки, залишиться х помножити в дужках а плюс b. І ми отримаємо розкладання х помножити на а плюс b. З інших двох виносимо спільний множник y, залишається а плюс b. І тепер остаточно ми бачимо, що тепер у нас є сума двох виразів, у яких є також спільний множник, і він є цілим многочленом, цілою дужкою. Тому ми виносимо за дужки вже многочлен як спільний множник, і в дужках залишиться х плюс y. І таким чином ми перетворили е, первинний многочлен у добуток двох многочленів. На відміну від попереднього методу, у нас в попередньому методі був одночленний многочлен, тут два многочлени. Так, я тут чищу. Тепер ем, розглянемо ще на прикладі. У цих прикладах ми вже бачимо, що тут вже є за дужками, є спільний множник як дужка. Розглянемо приклад п'ять. С мінус m до квадрату мінус п'ять помножити на m мінус c. С мінус m є спільним множником, а насправді, ну, хоча насправді є спільним множником m мінус c, але ми можемо у виразі c мінус m до квадрату поміняти місцями m і c, тому що m мінус c дорівнює мінус c мінус m, а у квадраті вони будуть рівними. При піднесенні до квадрату вони будуть рівними. Тому ми можемо змінювати їх місцями, при цьому рівність збережеться. Бачимо тепер m мінус c є спільним множником, виносимо його за дужки, в дужках залишається m мінус c мінус п'ять. І ми розклали на два множники, обидва є многочленами. Тепер розглянемо метод розкладання множників за допомогою формул скороченого множення. Основна формула скороченого множення називається різниця квадратів, яку можна використовувати як для добутку двох многочленів і утворити один многочлен, так і навпаки, якщо у нас є різниця квадратів двох виразів, ми можемо розкласти цей многочлен на два множники, один з них є сумою виразів, інший є різницею цих виразів без квадратів. Розглянемо відповідне завдання ен ем те. Спростіть вираз. Тут мається на увазі, що ми застосовуємо, бачимо, по-перше, що ми можемо використати формулу скороченого множення, то ми її застосовуємо. Виходячи з відповідей, ми утворюємо многочлен, тому ми Перемножуємо многочлени добутки за допомогою формули нашої і отримаємо три помножити на один в квадраті мінус х в квадраті. один в квадраті буде один, тому це буде просто три помножити на один мінус х квадрат. А тепер ми множимо число на многочлен, три помножити на один буде три, і три помножити на мінус х квадрат буде мінус три х квадрат. Тепер знаходимо отриману відповідь серед варіантів, це відповідь Б. І відмічаємо. Так, тепер використовуємо цю формулу в зворотньому порядку для розкладання на множники. І розглянемо наступний приклад. Розкладіть на множники вираз двадцять п'ять х квадрат мінус один. двадцять п'ять х квадрат. Це є квадратом виразу. двадцять п'ять це є квадратом п'яти, х квадрат відповідно квадратом х. один є квадратом одиниці. Застосовуємо нашу формулу скороченого множення, маємо п'ять х мінус один помножити на п'ять х плюс один. І дивимось, де в нас є таке розкладання. Є, це відповідь В. Це відповідь В. Відмічаємо. Далі ми можемо застосовувати цю формулу неявно для допомоги також виразів. Значить, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що тут у нас є х квадрат мінус t в квадраті. Ми можемо використати це як х мінус t розкласти на множники помножити на х плюс t. А як нам це допоможе для розв'язання цього завдання? Тут ми можемо подивитися, що х дорівнює t мінус два. Отже, якщо ми перенесемо t у відповідно ліву частину, то ми отримаємо х мінус t дорівнює мінус два. І ми можемо підставити у наше розкладання замість х мінус t мінус два. І отримаємо мінус два помножити на х плюс t. Тут ми трохи спростили. А тепер ми бачимо, ми робимо підстановку, замість х ми підставляємо t мінус два. І отримаємо, значить, t мінус два плюс t. Отримаємо мінус два помножити на два t мінус два. А тепер остаточно розкриваємо дужки, отримаємо мінус чотири t плюс чотири. Дивимося, де у нас є така відповідь.
Це відповідь Б, коли ми змінюємо місцями доданки чотири мінус чотири те, ми, якщо ми не змінюємо знаки між перед доданками, які до них відносяться, то це можна робити, і вираз утворюється вираз рівний до попереднього, і ми маємо відповідь Б. Наступна формула скороченого множення, яку ми можемо використовувати для розкладання на множники, це квадрат суми, квадрат різниці. Ну, відповідно, не в вигляді квадрат суми, квадрат різниці, а у оберненому вигляді, коли ми бачимо деякі три члени, які схожі до формули скороченого множення. Ось. Тут є дві формули. І, значить, розглянемо завдання ен ем те для використання цих формул. Тут не для розкладу на множники, а тут навпаки вже розкладено на множники, ми повинні перетворити це у многочлен. Значить, користуємося формулою чотири ікс до квадрату мінус подвоєний добуток два помножити на чотири ікс помножити на п'ять. Ми пишемо подробно. А ми, ну, якщо ми будемо спішити, то ми можемо зробити помилку. Тому уважно все записуємо. чотири ікс до квадрату буде шістнадцять ікс квадрат мінус два на п'ять – десять на чотири – сорок ікс плюс двадцять п'ять. п'ять в квадраті буде двадцять п'ять. І бачимо, що отримана відповідь співпадає з відповіддю А. Відмічаємо відповідь А. Так, далі. А тут також можна використати цю формулу для розкладання другого доданку. Я залишу це для слухача. І номер двадцять сім, це також завдання з ЗНО минуле. Ми бачимо, тепер ось у цьому прикладі якраз ми використовуємо навпаки розкладання на множники. Ми бачимо, що у нас отриманий тричлен є повним квадратом виразу два ікс мінус y і все до квадрату. Це можемо переконатися, якщо ми навпаки повний квадрат розкладаємо на вигляді тричлена, дорівнює дев'ять четвертих. Звідси ми отримаємо якраз, що модуль два ікс мінус y, який дорівнює модуль y мінус два ікс, вони за модулями рівні, дорівнює, відповідно, три других, корінь з дев'ять четвертих. Ось так ми використовуємо три других, оскільки це завдання з відкритою відповіддю, ми записуємо десятковим дробом півтора.
Наступні завдання стосуються ну, вже більше розкладання на множники, та сама форма. Наступна формула, яку ми розглянемо, це сума кубів та відповідна різниця кубів. Вони також, вони рідше, але зустрічаються в завданнях ен ем те, все ж таки зустрічаються. Тому їх варто повторити. Де вони зустрічаються? А ось, наприклад, тут. В завданнях на коли ми співставляємо, добираємо до кожного виразу йому рівний. Розв'яжемо це завдання зараз. Значить, спочатку бачимо а мінус вісім помножити на а плюс вісім, ми бачимо формулу різницю квадратів, і ми можемо подати цей добуток у вигляді різниці квадратів. Тобто а в квадраті мінус вісім в квадраті. Буде а в квадраті мінус шістдесят чотири, і, відповідно, це відповідь Б. А наступна формула а мінус вісім до квадрату – це формула квадрат різниці. Розкладаємо. Буде а квадрат мінус два помножити на вісім мінус шістнадцять а плюс вісім до квадрату шістдесят чотири. Дивимось, де у нас така відповідь, це відповідь А. А ось тепер третій, це є формула різниця кубів, тому що ми бачимо, що тут у нас два вирази без кубів, а в наступній дужці у нас неповний квадрат. Це означає, що квадрат першого плюс змінюється знак на протилежний, просто добуток неподвоєний виразів у першій дужці і плюс квадрат другого виразу, тобто чотири, буде шістнадцять. І це буде а в кубі мінус чотири в кубі дорівнює а в кубі мінус чотири в кубі шістдесят чотири. І це відповідь Д. Ну, у четвертому ми просто бачимо різні вирази, тому ми їх просто перемножуємо. А помножити на А буде а квадрат, а помножити на мінус шістнадцять буде мінус шістнадцять а, а мінус чотири помножити на а буде мінус чотири а, мінус чотири помножити на мінус шістнадцять буде плюс шістдесят чотири. Тепер зводимо подібні доданки, буде а квадрат мінус двадцять а плюс шістдесят чотири. Дивимось, де така відповідь, це відповідь В. На сьогодні все. Наступного разу ми будемо розглядати раціональні вже вирази. Ось. До побачення. На все добре.